Так, у нас вже пізня осінь. Грибочки збираємо, все продовжуємо їх знаходити. Прийшов у ліс, тільки но піднявся. Дивіться, перша знахідка — білий гриб, ось у якому стані. Він у жахливому стані, але тим не менш грибів мало, показати вам його все-таки хочу. Ось такий грибочок білий. Його вже геть згризли слимаки. Ось в такому він стані. Давайте розломимо, тому що корінець пустий, він такий ось м'який, наче після морозу. Хоча морозу у нас не було. Його просто з'їли. Були сильні дощі, він геть змоклий. Так його тут листям пригорнемо і залишимо. І продовжую шукати ось сюди, біля такого потічка. Іду вверх дивитися білі гриби. Можливо, ще навіть сюди десь походжу, подивлюся. Ну що, хорошої нам грибалки, як то кажуть, тому що тільки піднявся, іду шукати, що нас, чим буде сьогодні радувати ось такий прекрасний осінній ліс. Так, другий наш гриб, щойно я знайшов. Ось такий білий, дивимося на його стан, зараз будемо дивитися. З першого вигляду начебто непоганий, але щось мені підказує, що він буде не такий хороший, як мені здається. Ось. Це, мабуть, після дощів. Ось який поганенький. Ну що з такого гриба? Такого гриба навіть нема сенсу нести додому, тому що він червивий. Хоча ще так, плюс-мінус, його б можна ще було посушити, але не буду його брати, бо поки його донесу, та він геть розвалиться. Тому його тут і залишимо. Зараз його кину ось там під бука. Ось беремо. Кинемо його ось тут під бук. Цей хай тут сіється. Ось так. Нехай його лісові мешканці їдять. А ми продовжуємо шукати далі, тому що у мене ось тут недалеко топова місцина. Якщо не буде там грибів, то ого-го, це буде зовсім погано. Іду дивитися. Ну що ж, гриби нас сьогодні радують, і знову у мене плюс 2. Це вже буде 4 гриби. Бачу один більш-менш молоденький, але дивіться. Вони що малий, що великий, мають попід'їджуване коріння. Їм попід'їдали лісові мешканці. Ось один такий грибочок, досить таки непоганий. Ось цей забираємо по-любому. І переходимо дивитися цього велетня. Що з ним? Ось який. Та ж сама ситуація. Корінь йому відгризли. Ось який гриб. Теж замоклий після дощу. Дивіться, чистий. Ну, чистий гриб.
Ой, зараз хвилинку, я листя відберу. Ой, тут ще маленький, дивіться, ще маленький білий гриб. Ну ось така шапка, я не знаю, що з нею робити. Вона, ось, дивіться, він чистий. Ну, але він надзвичайно мокрий, ось який весь. Я не знаю. Я зараз дістану ножа, відріжу ще шматочок так побільше, щоб подивитися, що з ним. Поки що давайте зірвемо цього маленького. Ну, вони такі всі після дощу жахливі. Чому так, я не знаю, дивіться які. Ось бачите? Прям вода з них тече. Ну, з цього гриба я його поки додому донесу. Він, звичайно, хороший, м'ясистий, чистий. Ось. Ну, краса. Краса, але дивіться, скільки буде в ньому води. Ну, він набрався води, що треба. Ай, не знаю, не знаю. Та я кину його до свого кошика, а там буде вдома видно, що з ним робити. Не знаю. Цікава ваша думка, що з такими грибами. Краще зразу викидати, чи з ними потім ще морочитися. Ну, я не знаю, як він просто поведеться, якщо його поставити висихати. Ну, зверху він просто фантастично красивий, знизу дуже жахливий. Не знаю. Пишіть, що би ви зробили з таким грибом. Я поки що його заберу, а там вдома буде видно. Так, знахідка дуже цікава, дивіться. Їжовик кораловидний. Ось такий. Їх тут три кубки. Ось така навіть є максимально молодесенька. Ось як виглядає. Дуже корисний гриб. Я про нього багато начитався. Лікувальний, корисний. В народі він також само, як їжовик гребінчатий, але це їжовик кораловий, він дикий. На відміну від їжовика гребінчатого, який вирощують з міцелію. Але по своїх лікарських якостях вони є абсолютно одинакові. Цей гриб навіть іще більше цінять, як їжовик гребінчатий. Ну, ось така краса. Три такі гарні кубки. Ну, та ще розростеться, напевно, гарно буде велика. Ну, ця вже така більш-менш середня, а ця вже зовсім велика. Ну, супер. Так, повертаюся з лісу вниз, уже спускаюся додому, тому що грибів в великому лісі, на жаль, дуже-дуже мало. Іду ще подивлюся біля хати і потім вам покажу ще ті грибочки, які мені там вдасться знайти. Ну, в ліс дощило, начебто й тепло, мали би вистрибнути, але чомусь їх немає. Ну нічого, почекаємо ще пару днів і прийдемо знову подивитися. А поки що продовжуємо біля хати. Листопад, дощі, а гриби є. Ну, звичайно, такі собі гриби, їх край мало, ну, але попадаються. По один десь виростають. Ось такі красені, начебто на початку сезону ось такі збирав, але Ну, є по один. Зараз іще в листопаді. Початок листопада такі гриби є. Ну, мало, звичайно, що нема на що надіятись уже, але гриби можна знайти. Так, ось в такому лому старий гілок, дивіться, якого білого гриба відхватив. Ось. Такий велетень. Ну, у нас вигляд поганенький, але подивимось. Ну, звичайно, що вже старий. Ну, але що? Розріжемо, зараз подивимося, що з ним. Ось такий лепетун. Але то дивіться, знайшов того, не встиг його розрізати. Ось так ногою копнув в сухі гілляки. І дивіться, тут іще один. Зараз подивимося, який стан у цього гриба, але не менш, думаю, кращий, як у того попереднього. Так, ну, такий самий. Ось вони два, їх не знайшли. Ось цьому навіть коренюка відвалилася. Ну, зараз розріжемо, подивимось, можливо, я їх заберу, тому що від домівки я недалеко. А вдома вже подивимося, що з ними робити. Ось такі плюс дві знахідки. Але там ті два залишив, ось там мої кошики. У мене їх два. Чому так, зараз розкажу. А поки що у мене ось іще одна знахідка. Під таким ломом тим самим видивив третього білого гриба. Ну і ось моя грибалка під одним таким старим ломом знайшов три білі гриби. Ну цей вже зовсім поганий. Ось який. Давайте відірвемо кусочок, але цей вже зігнивший навіть ось такий. Фу. Так його тут і залишимо. Кинемо його тут, хай, можливо, розмножиться. Ну ось такі. А чому кошики в мене два? Тому що в один я збираю червоні мухомори, а в другий білі гриби. Ну і всі інші, які попадаються. Ось так. Дощі пройшли, а білі грибочки, дивіться, як вистрибують. Ну, задоволення ходити ось так в початку листопада і знаходити такі красунчики. Ось так, золота осінь, як то кажуть. Ось такий. Дивіться, які сімейства червоних мухоморів зараз вистрибують. І тут так їх ціла купа. Ось яка краса. Ну що ж, збираємо. Так, чудесна картина, дивіться, яких грибочків знаходжу цілу купу. Ось один навіть вже повалений. Ось такі підберезнички. Ну, такі не в самому гіршому стані. Вони ще молоденькі. Ось такі підберезнички. 4 штуки хороші, я їх заберу. А ось цей п'ятий, цей викину, тому що він буде чистий, але він вже геть ось який розгливлений такий аж. Ну, ось так. Шукаємо тут поблизу, можливо, ще такий знайдемо. Зараз з грибами вже тугенько стало і тому беремо все. Ось так.
Дивовижно, друзі, що листопад цьогоріч просто прекрасний. Ось білий грибочок який. Тут мухоморчик. Ну, гриби збирати так пізно — це задоволення. Ось сонечко навіть показується. Ну, дивіться. Ось красунчик осінній. Ну, вони вже такі своєрідний такий у них вигляд осінніх у траві. Ну, гарний. Грибочки, звичайно, є, але їх нищать, що найбільше мене турбує. Друзі, не треба, не треба нищити. Це не важливо, що ви їх не берете, та їх потрібно всіх почавити. Людям вони теж потрібні. Ось так. Такі білі, такі грибочки. Круті.